Насамперед я хочу подякувати Збройним силам, які боронять нашу державу, які нам дають змогу грати у футбол, займатися улюбленим ділом і просто жити. Я дуже вдячний сьогодні усім хлопцям футбольної команди нашої. Я вдячний всім, хто був присутній і підтримував нашу команду. Ось, всі вони сьогодні віддали всі сили, але у футболі так буває, ти програєш. І да, дуже прикра поразка, але серія пенальті – це лотерея, яку, на жаль, ми сьогодні не виграли.
Ви кажете, віддали всі сили, це було помітно. І вже навіть наприкінці другого овертайму там здавалося, що команда вже сил не вистачає, догравала, так? До пенальті дотягували.
Ні, ми трошки перебудувались і трошки закрили зони для команди, дали їм змогу розігрувати м'яч, тому що ми розуміли, що нам буде тяжковато грати у пресинг. Тому ми збалансовано просто рухались з флангу на фланг, перекриваючи їм всі зони, в які вони могли би доставляти м'яч. Це тренерська задумка була.
Зазвичай ви вдома граєте за схемою 4-3-3, сьогодні в три захисники вирішили зіграти. Чому всією командою вирішили так?
Ми хотіли з перших хвилин трошки агресивніше виглядати на полі, і нам це вдалося. Ми забили дуже швидкий м'яч у першому таймі.
Цей швидкий м'яч допоміг?
Так, звісно, мені сподобалось, як команда рухалась у першому таймі, як ми будували свої атаки, як ми вибігали в дуже гарні контратаки. На жаль, ми не подвоїли свою перевагу ще в першому таймі, хоча моментів у нас було досталь.
Ви зараз після фінального свистка, після серії пенальті зайшли з хлопцями в роздягальню, вони сильно засмучені.
Вони дуже засмучені. Я знаю це за своїм приміром. Вони, ще раз повторюсь, вони сьогодні показали свій мужський характер всі. І вони хотіли перемоги. Вони хотіли перемоги для Кудрівки, вони хотіли пройти в наступний раунд, але.
Ну, ще кубок буде тепер наступний вже в наступному сезоні. Тепер команда зосереджується в чемпіонаті України. Ми будемо слідкувати далі за вами.
Напевно, дуже важка гра, погодні умови, плюс повітряна тривога, синтетика. Дві команди хотіли пройти далі. Настоящая кубковая игра получилась. Я думаю, що вболівальникам сподобалось.
Ну, сьогодні ви грали вперше з Кудрівкою, з цією командою. Вас чимось, от ви готувалися до команди, розбирали її, мабуть, чимось вона здивувала в цій грі вас сьогодні чи ні?
Хороша, добротна команда.
яка, як і ми, бажала перемогти.
Ви сьогодні вирішили приберегти у запасі гравців основного складу, і багато хто не вийшло. Це так задумано було спочатку, щоб в другому таймі підсилити вже гру, дати можливість трошки відпочити їм.
Ну, дуже складний календар. За останній тиждень награли много ігор і делали ротацию. Все-таки чемпионат в приоритете. Ну, те ребята, которые мали не так много багатого, не так багато ігрового часу, сьогодні вийшли, ну, показали, що вони добре конкурують з другими хлопцями.
Ваша команда вийшла на наступний етап кубка. Якісь побажання у гравців, можливо, хто говорив, чи у вас є з наступним суперником в наступному раунді?
Ні, у нас чемпіонат пріоритет, кубок це лише історія. Історія нашого молодої команди, яка тільки починає свій путь. І саме головне — це грати для вболівальників і радувати.
І як ми розуміємо, у пріоритеті ви говорите чемпіонат, це означає, що команда завдання на цей сезон закріпитися у першій лізі.
Так.
Дякуємо, з перемогою вас.
Да, до побачення.